Могила лицаря, який завоював Москву, королівська резиденція і святі у вишиванках. Всі ці дива чекають на туристів в невеличкому містечку Жовква, що на Львівщині. Воно крихітне за розмірами, але з надзвичайно багатою історією. Місто потрапило до фіналу всеукраїнської акції «Сім чудес України». Проект триватиме до кінця вересня. Інтернет-голосуванням українці мають вибрати сім найцікавіших містечок нашої країни. Чому варто віддати голос за Жовкву? Дізнавайтеся.
Оборонні мури з фортечними баштами, дзвіниці костелів і церков, величезна центральна площа. Світські споруди межують із сакральними. І ті, й інші у часи війн мали ще й оборонну функцію. Жовкву споруджували за зразком ідеальних міст доби Ренесансу, а отже його планування відрізнялося не тільки практичністю, а й творчим задумом. Хоч містечко зовсім маленьке, але тут можна мандрувати годинами.
Многие ездят в Европу смотреть, а я думаю, что на Украине есть гораздо такие вещи, которые не уступают. Ну, просто не совсем они сохранились хорошо. Мало, наверное, этому внимания уделяет государство, но я считаю, что есть чем гордиться.
Це зараз Жовква провінція, а колись тут приймали російського царя Петра І, послів від папи та священної Римської імперії. А сам засновник Жовкви Станіслав Жолкевський запам'ятався тим, що дійшов до Москви, завоював її і якийсь час був старостою.
Реві, Бичина, Псков, Клюшин, Москва, Цицера.
Про військові здобутки засновника Жовкви досі нагадує плита у місцевому костелі святого Лаврентія. Тут похований не тільки він, але й члени родини короля Польщі Яна Собєського. Через це костел називають Малим Вавелем.
Багато з Польщі паломники приїжджають, вони теж не знають, що гетьман був, наприклад, старостою Москви. Так що сильно є забута та історія.
Колись у Жовкві мешкало багато національностей, кожна з них залишила тут свій слід. Ці стіни були покриті унікальними розписами, а сама синагога вважалася однією з найкращих у Європі. Про її колишню велич ми можемо лише здогадуватись, дивлячись на старі фотографії. Зараз ця пам'ятка Жовкви перебуває у не найкращому стані. Тим не менше, щороку сюди приїжджають туристи з усіх куточків світу.
Євреї сюди приїжджають, для них це є пам'ятне місце. Хоча вона не діюча, але вони її поважають як свій власний храм.
І, напевне, тільки у Жовкві святих можна побачити у вишиванках, а поруч із біблійними мотивами українські історичні персонажі. Про усе це, переконані в оргкомітеті «Сім чудес України», мають дізнатися не лише українці.
Бо це абсолютно інакше, цікаве, унікальне містечко. Тому в загальному проєкті серед 21 міста фіналістів Жовква займає спеціальне місце, не дивлячись на те, що воно одне з найменших міст нашої акції, але ще раз кажу, по насиченості, по історії, по архітектурі, про Своєї цієї місії ідеального міста, воно, напевне, єдине.
Чи увійде Жовква до семи фіналістів, покаже голосування, яке до кінця вересня триватиме на сайті оргкомітету «Сім чудес України». Степан Грицюк, Віталій Павук, Жовква, ТСН 1+1.